Я виписав 10 заповідей Дмитра Орлика собі в блокнот, і мене захуярили. Ця країна не готова, суспільство не здатне осягнути справжніх героїв. Я ненавиджу людей, котрих оберігаю. Меншість завжди веде стадо баранів. Мовознавець сама винна, зробимо висновки, проносити ідеали варто справами, напишемо, як вміємо, їбаними, ссаними реп-текстами, блядь, вйобане покоління. <laughs> Довірливий, простий, з поля губернії, твердолобість – це наша справа, на дні немає правил. Ми їбучі тупорилі дауни, країна третього світу, якби не хотіли чи не встигли сформуватись відповідні еліти. Похуй. Я ресурс, все давно вже сказано, їбашим і відновлюємо величну стадну ціль, як було Господом Богом наказано. Мене не їбе не скиглий йобік, всі поляжем піздато земля, це не страшно, це твоя істинна матір. Очолюємо ряди угнітателів, ми не чмонів, хуярим багатих свиней вилами, хтось історично вже робив так. Найвище благо перетнути ліміти, розчинившись у повітрі, ставши нічим. Життя – це коротка подорож перед чимось більшим. Єдина лінія із панівних голів, а їбуча чернь навколо. Нитки спільних інтересів переплітаються, а ми скріплюємо лінію часу. Світ – це площина, а ти функція говниста. Під знаменем загального кинем виклик цьому обіз'яннику, щоб програти. Без ускладнень не той рівень абстракції. Хто завгодно повторить твій піздьож особистий. Об'єднати серця і скріпитись у формулі єдиній – це краса варта вічності. Вкусовщина і не більше, буду дерти всіх, хто проти, я укронацик кончу твоїй мамці в ротик. Є. Вчусь у найкращих, історичні постаті – це хуйлани, поживитись є чим. Як зрозумієш, зможеш вбити і вийти на новий рівень їблуації. Мені похуй, я сам за себе їбав всіх в рот. Тут кожен другий не здатен взяти долю в свої руки. Відомі хуєсоси, присядь на жопу, рабок. Вилизувати очко Господу – це служба канонічна. Правда, ми любителі посрать з вершини. Завтра не настане, його вкрали мразі, дій рішуче сміло, ти козаче майже не даун.